Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо досліджувати нашу погоду восени. Як ви гадаєте, чому влітку тепло, а восени прохолодно? Сонечко наше піднімається зовсім високо-високо. Не так, як влітку. Його промінчики менше нагрівають землю, дні стають короткими, а ночі довшими. Хмари е, стають на небі більш важкими, нижче до зими вони стають сірими. А чому ж наші хмарки плачуть? Давайте послухаємо казочку.
В одному місті дуже довго падав дощ. Звідусіль приходили чарівники, щоб зупинити його, але не могли цього зробити. Та якось прийшов швець і сказав, що треба зашити дірку в небі. Він зібрав усіх їх в одну, виліз високо, взяв голку, нитку і зашив дірку. Усі мешканці міста дякували йому. Дітки, а чи справді є дірка, з якої на землю ллє вода? Правильно, ні, такої немає, тому що таке трапляється тільки в казках. Молодці за правильну відповідь.
Дітки, а зараз ми з вами зробимо вправу на дихання. Після осіннього дощу повітря таке свіже. Давайте вдихнемо на повні груди. Вдих, видих. А тепер давайте піймаємо хмаринку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Молодці! До побачення!